Продається на автобазарі місто Біла Церква Mazda 6 на українській реєстрації. Ліфтбек. Зараз вам покажу. Так, третій рік, 2.0 газ бензин, 250 ходу, механіка. Ціна 4000 доларів. Номер продавця, ось кому буде цікаво, телефонуйте по номеру, нажимайте на паузу. Зараз вам по колу обійду, покажу її. Противотуманні фари, потуманізована оптика, тут противотуманні фари всі в одній основній фарі. Заводські легкосплавні диски маздовські. Затонована вона, крім лобового скла. Такі, як кажуть, я навіть не знаю, як це, ну, зеленковатий колір, металік, ліфтбек з газом. Зараз вам покажу. Велюровий салончик. 4 електросклопідіймача, механіка, шкіряний мультикермо, клімат, регулювання зеркал, підлокітник. Так що кому буде, хтось її шукає або цікавить даний автомобіль, телефонуйте по номеру до продавця.